Вітаю, шановна громада! Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецька. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. Ми з вами розвінчуємо радянсько-російські міфи про Луганщину. Сьогодні мова піде про деякі історичні події двадцятого століття. Ми з вами пам'ятаємо про міф, що у наших теренах нічого, нічого українського, проукраїнського не відбувалося, особливо в першій половині двадцятого століття. Насправді, візьмемо події Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Я маю на увазі бойовий шлях славетного Запорізького корпусу армії У Ен Ер, яким командував Олександр Натіїв. Йому допомагали такі славетні командири, як Петро Болбочан, Олекса Алмазов, Володимир Сікевич, Всеволод Петрів. На початку квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року корпус було розділено на дві групи. Кримська група, яку очолював Болбочан, отримала завдання взяти під контроль Крим, що, до речі, вона успішно і здійснила. На жаль, не до кінця. Це окрема історія. Друга група, слов'янська, яку очолив Володимир Сікевич, отримала завдання взяти під контроль Луганщину і Донеччину. Основні бої слов'янської групи точилися навколо міст Бахмут, Краматорськ, Горлівка, Слов'янськ. Але головне завдання групи було вихід на кордони Катеринославської губернії до області війська Донського, що ця група успішно здійснила наприкінці квітня місяця. Наші воїни поставили на цьому кордоні стовпи, що означали кордони української держави. Чи не єдиною пам'яткою тих подій є могила вояків Гайдамацького кінного полку імені Костя Левіцького в Старобільському районі. Цей полк знаходився в цій місцевості навесні влітку вісімнадцятого року. Вандали кілька разів зносили цей гайдамацький хрест. Вони вважали, увага, що там поховані бандерівці. Слов'янська група успішно виконувала завдання по охороні кордонів української держави. Сталінські репресії. Ми знаємо прекрасно, що е, сталінський режим стверджував, що ніяких репресій немає, це боротьба з ворогами народу. Насправді репресії були, репресії були масовими. Приклад тому є Суча балка в околицях Луганська, неподалік авторинку. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році там почали будувати гаражний кооператив. І при підготовці фундаменту Там знайшли масове поховання людей. Розкопки проводив Луганський меморіал. І члени цього меморіалу стверджують, це скромні підрахунки, що там знаходиться від п'яти до десяти тисяч людей, які були розстріляні в період приблизно з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по сорок другий роки. Звісно, ка ге бе зробив все можливе, щоб знищити сліди діяльності сталінської машини терору. Ну і привід знайшовся. Це останки тварин, які померли начебто від сибірської язви. Відповідно, це місце було залито смолою, хлоркою і його закатали катком. Є припущення, чому так, е, ка де бе швидко, е, реалізувало план по прикриттю розкопок ексгумації. Можливо, тому що там були знайдені залишки шинелі іноземного виробництва. То могли бути польські офіцери зі Старобільського табору, про який я вже розповідав в попередніх випусках. Потім громадськість поставила на цьому місці покаянний хрест і арку. Але більшість людей, як у Луганську, так і в області, по суті, нічого не знала про це місце і про цей злочин. А якщо порівняємо, наприклад, громадний комплекс, присвячений Молодій гвардії в Краснодоні, який відвідували, е, всі мешканці, по суті, Совєтського Союзу. Але ми маємо ще кілька місць поховань жертв сталінського режиму в Луганську. Це Густинівське і Старе Густинівське кладовище. Але місцева влада, замість того, щоб шанува-, шановувати, е, пам'ять жертв сталінських репресій, вона намагалася час від часу ці території використовувати під комерційне будівництво. На сьогоднішній момент там знаходиться парк дружби народів. Але на цьому історія, пов'язана зі сталінським режимом, завершується. У дві тисячі десятому році, е, місцева влада за підтримки відомого депутата Держдуми Росії Костянтина Затуліна поставила в центрі Луганську пам'ятник жертвам ОУН-УПА післявоєнного періоду і щороку туди клали квіти. А тим часом тисячі безневинно вбиєнних людей в Сучій Балці залишалися невідомими. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Луганськ вже був окупований, звісно, тимчасово, там було встановлено також за підтримкою нашого північно-східного сусіду на подвір'ї колишнього обкому Компартії України бюст Сталіну. Висновок який? Дехто на Луганщині досі живе, е, з уявленнями про нашу історію, які спотворені були спочатку совітською пропагандою, а потім і російською.
Голокост. Нагадаю, Голокост – це масове знищення нацистами євреїв та ромів в роки Другої світової війни. На сьогоднішній день мені відомо лише два поки що місця масових поховань жертв Голокосту. Це в Луганську і Лисичанську. На початок Другої світової війни в Луганську проживало приблизно одинадцять тисяч євреїв. Нацисти почали знищувати їх на початку листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року. Людей збирали з речами біля стадіону імені Ворошилова, нині стадіон «Авангард», начебто для відправки в Палестину. Насправді людей відправляли в район Гострої могили і там розстрілювали. Після визволення міста було встановлено, що було розстріляно приблизно вісім тисяч людей, абсолютна більшість з яких були євреями. В сорок п'ятому році, це, до речі, був один з перших пам'ятників жертвам Голокосту, там було встановлено меморіал «Не забудемо, не пробачимо». І, звісно, про цей меморіал також небагата кількість людей знала. Стосовно Лисичанська взагалі інформації майже ніякої немає. Ми знаємо тільки місце. Це так звана Дурна балка. У дві тисячі тринадцятому році там було поставлено пам'ятник жертвам нацизму. І щороку там збиралися представники єврейської громади, представники місцевої влади і вшановували пам'ять жертв нацизму. Незнання історії не звільняє від відповідальності, як говорив один історик. Дякую за увагу. Слава Україні!